До Закарпаття знову завітали гості з Європи. Цього разу голова обласної ради зустрів партнерів з Височини. Співпраця між Закарпатською обласною радою та височинськими колегами триває вже не перший рік. Метою зустрічі цього разу стало обговорення конкретних завдань та планів роботи на дві тисячі тринадцятий рік.
Ми згідно угоди, яка заключена Закарпатською обласною радою та краєм Височина, щороку у першому кварталі зустрічаємося на території Закарпаття. І сьогодні Єржи Бегунок, гетьман краю Височина, так само тут зі своєю помічниками.
Так, колеги обговорили як м'які, так і тверді проекти, що будуть впроваджені цього року. На їх фінансування заплановано витратити більше п'яти мільйонів. Як відомо, в рамках співпраці створено благодійний фонд «Віза».
Ми обговорили проекти, які будуть на цей рік. Загальна сума фінансування п'ять мільйонів, і край Височина готовий в березні місяці додати ще мільйон крон. Тобто загалом буде шість мільйонів крон. Із них на м'які проекти буде спрямовано порядка шістсот тисяч крон, а всі інші будуть на тверді проекти. Тверді проекти маються на увазі ремонту наших школ, садків, амбулаторій по Закарпатській області. В плані є старі об'єкти, це п'ять старих об'єктів, це подальша заміна вікон в Сваляві, це подальше будівництво в Копані ЗОШ першого ступеню маленької школи, це подальший ремонт в Воловецькому районі.
Колеги з Височини відзначили, що за п'ять років співпраці зроблено вже чимало, та це не межа. Наразі готові продовжувати активну роботу, здебільшого орієнтовану на соціальну сферу.
Нашим пріоритетом є інвестиційні проекти.
Naší prioritou jsou investiční projekty, takže bychom rádi pracovali na rekonstrukci některých budov.
Одним із них є на цей рік амбулаторія в селі Стрипа. Також ми плануємо продовжити співпрацю з Ужгородським національним університетом.
Z pohledu Vysočiny třeba takovou prioritou je
Ну і звичайно, ми не можемо оминути продовження роботи над тими проектами, що розпочали в минулому році.
lékárna nebo ambulance.
З метою зближення краю Височини.
У рамках угоди між нашими двома краями буде проводитися Дні чеської культури у місті Ужгороді, значить, побратим місто Іглава, місто Ужгород. Значить, це буде перелік, як кажуть, прекрасних програм. І я думаю, що нашим закарпатцям сподобається, в тому числі культура Чехії.
Чеські партнери кажуть, Закарпатський край за час співпраці став для них наче рідний. Гетьман Єржі Бегоуник каже, надзвичайно радий, що п'ять років тому угода про співпрацю все-таки була укладена ним та Михайлом Кічковським, колишнім головою обласної ради, і наразі успішно втілюється його наступником. Обговорили під час зустрічі і перспективу роботи між регіонами з допомогою гонорарних послів.
Snažíme se pro dobré vztahy a eventuálně zlepšení pozice Zakarpatské oblasti na Vysočině a Vysočiny na Zakarpatské oblasti přes ministerstva zahraničních věcí Ukrajinské republiky a České republiky zřídit honorární konzuláty.
Для укріплення наших стосунків посередництвом Міністерств закордонних справ хотілося б вирішити питання гонорарних консулів України в Іглаві Іглаві в Україні. Ми вже запропонували конкретні прізвища. Залишилось узгодити ще кілька питань. Вірю в те, що цього року все вдасться.
Опісля зустрічі в обласній раді відправились партнери й на об'єкти, де потенційно співпрацюватимуть. Зокрема, завітали до третьої школи Ужгорода. Тут вже незабаром буде створено кабінет чесько-української дружби. За словами директора школи, перші кроки вже зробили. Зокрема, запровадили вивчення чеської мови.
Это чисто исторический вопрос. Эта школа была построена как школа гимназия Масарика. И поэтому, ну вот вы видите, и плитка эта фирмы Рака, и все стены, это все еще в тот чешский период, когда в Закарпатье чешское правительство приняло решение построить школу.
Навідались також на медичний факультет УЖНУ. Там студентам випала нагода послухати лекцію на тему швидкої медицини.
Користуючись нагодою, хочемо передати наш досвід студентам.
My, když sem jezdíme na návštěvy, tak se občas snažíme také předat něco mladým lidem, takže já jsem tady měl už na Užhorodské národní univerzitě několik přednášek a dnes bude mít přednášku náš pan hejtman tady v této budově.
Пан Гетьман провів декілька лекцій на міжнародному факультеті Ужгородського національного університету. І так як за фахом він хірург-ортопед, зустрінеться із студентами медичного факультету. Тема лекції стосуватиметься організації швидкої медичної допомоги.
Пан Гетьман розповів студентам, на якому рівні працює швидка медицина у Європі, говорив про нові технології, зокрема про авіамедицину та оснащення машин програмою джі пі ес. Зазначив, такого рівня Чеська Республіка досягла поступово більш ніж за двадцять п'ять років, тому говорити про те, що українська медицина не досягне європейського рівня, ще зарано.
При підготовці цієї лекції я зрозумів, що медицина є єдина в цілому світі, але тим не менше організаційні питання дещо різняться. Розповів вам, як це відбувається в нашому краї, адже ті позитивні зміни, що пережили, ми чекаємо також на Закарпатті. Ви побачите, що ці технічні проблеми в краї Височіна були вирішені не відразу. На це знадобилось цілих двадцять сім років.
Самі ж студенти раді закордонним гостям надзвичайно корисно дізнатися про те, як працює Європа, адже вважають, що Україна мусить рухатись до Євросоюзу.
Це хороша практика, що її побільше треба використовувати, впроваджувати. З цієї лекції ми пізнали дуже багато цікавих речей.
Відзначили колеги з Височини і нещодавно проявлену на сесії ініціативу обласних депутатів щодо звернення до керівників держави про прискорення руху до Євросоюзу. Загалом як партнери з Височини, так і представники обласної ради кажуть, співпраця держав підтверджує тісні дружні та партнерські стосунки. Іван Балога зазначив, обласна рада готова йти далі і на розгляд партнерів наразі запропоновано з десяток нових проєктів, над котрими готові працювати.
Всі зійшлися на думці, що дві тисячі дванадцятий рік був успішним, і ті об'єкти, які щодо реконструкції, ремонту або заміни вікон, тобто системи утеплення, дали позитивний результат тим громадам, які потребували цього у населених пунктах.
Голова обласної ради відзначив, на зустрічах в Ужгороді робота партнерів не закінчується, вже днями вони відвідують інші об'єкти по всій області, де співпрацюватимуть і надалі.